Найбільший табір з військової підготовки дітей відкрито в Волгограді. Я не знаю, десь на Волзі. Кілька сотень дітей віком від 14 до 17 років. Кілька сотень — це, любесенькі, може бути і 10 тисяч. Навчають вбивати українців та європейців. Третина з них, 30%, це діти з окупованих територій. Давай подивимося доля цих дітей, Танюш.
Мене от, коли пошуком я займалася, запитують, там, от дитина вийшла, пропала, коли окупація почалась, так, на тих територіях. Я дивлюсь, дитина жива, але дивлюся, що в неї мозок як вже як перелаштований, розумієш?
Перешитий, перепрошитий.
Свідомість уже перешита. І яка доля цих дітей, їх будуть обмінювати. Я вже дивилася просто.
Кого?
Зараз подивлюся ще раз цих діток. Я дивилась, в мене вже просто було питання. Багато з них вони повернуть.
Угу.
Вони повернуть в Україну, на жаль, ці дітки вже не будуть тими, ким були.
Понятно. Пропаганда.
І там будуть провокації здійснюватися, але буде дуже велика, як там це, фільтрація. Ну, наші служби знають про це, і буде дуже велика фільтрація. І ще, знаєш, я бачила, що ми ж свої, ну, <laughs> це тільки Росія каже, що ми своїх не бросаємо, але ми насправді, ну, тобто ці діти, щоб не допустити отих провокацій, будуть створені певні соціальні такі центри, знаєш, де людей будуть, ну, я не скажу, виводити з цього стану через якийсь певний гіпноз, регресії, повернення їх ну, в життя, з якого вони вийшли, що прийшов загарбник.
Да. Угу.
Ну, це можна робити, і тому зараз я знаю, що готується дуже велика кількість спеціалістів в цьому напрямку, залучаються різні дослідники там із-за кордону, партнерські, і ну, що будемо робити з цими дітьми, вже вирішується. Тобто це не прийде отак от спонтанно на голову.
Угу.